Доброго дня! У нас в роботі сьогодні Renault Scenic, дві тисячі восьмий рік. Оригінальний ключ клієнта. Закриваємо, відкриваємо. То, що додали ми. Закриваємо, відкриваємо. Renault Scenic, дві тисячі восьмий рік. Європа. Такой вот автомобиль. Так, що ми зробимо? Так, оригінал. Закриваємо, відкриваємо, зачиняємо, відчиняємо. Буде так правильніше. Так, запускаємо авто. Авто запустилось, все добре, гарно і чудово. Так, глушимо. Виймаємо оригінальний ключик, ложимо його на торпедку. Той, що додали ми. Зачиняємо, відчиняємо, вставляємо. Запускаємо авто. Все добре, все чудово, все працює. Майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вас бачити. В нас поможемо, пропишемо вам ще додатковий ключик. Обращайтесь, Героїв Дніпра сорок дев'ять, Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти.